Доброго дня, колеги! Сьогодні ми з вами зібралися на п'ятдесят сьому позачергову сесію. На сесію прибуло дванадцять депутатів. Сесія повноважною, сесію оголошую відкритою.
України і слава ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, шануємо пам'ять загиблих воїнів, які поклали своє життя за незалежність і суверенітет нашої держави та всіх мирних жителів нашої країни, дітей і дорослих. Дякую. Розпочинаємо нашу роботу.
Порядок денний засідання сесії ознайомлені. Зауваження, пропозиції до порядку денного.
Немає.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Порядок денний прийнятий. А нам для початку роботи треба визначити лічильну комісію. Які будуть у кого пропозиції щодо складу лічильної комісії?
У мене є пропозиція в лічильну комісію включити Мельник, Орлюк і Балагур.
Інші пропозиції будуть? Хто за таку пропозицію лічильну комісію затвердити в складі Балагура, Орлюк, Мельник, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Лічильна комісія приступає до своєї роботи, а ми розпочинаємо розгляд наших питань. Так. Перше питання про розгляд звернення командира військової частини. Питання е, пропонується проект рішення надати дозвіл на придбання на безоплат та безоплатну передачу військовій частині наступних засобів. Радіостанція у кількості шість штук. Організацію виконання цього рішення покласти на відділ бухгалтерського обліку і звітності виконавчого комітету Сенчанської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, голова Персим. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Хто за таку пропозицію? Починаємо голосування.
Гришко.
За.
Бохоник. Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко. Бабій. За. Берсим.
За.
Коротін.
За.
Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Темченко. Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про інвентаризацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення земель комунальної форми власності Сенчанської сільської ради. Пропонується проект рішення провести інвентаризацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення земель комунальної форми власності для наповнення державного земельного кадастру. Відділу земельних відносин виконавчого комітету сільської ради на найкоротший термін підготувати перелік земельних ділянок сільськогосподарського призначення земель комунальної власності, які потребують інвентаризації. Уповноважити відділи земельних відносин виконавчого комітету сільської ради подати перелік земельних ділянок сільськогосподарського призначення земель комунальної власності, які потребують інвентаризації, до управління цифрової трансформації Полтавської обласної державної адміністрації для участі у програмі ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки в новій редакції ця програма. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, голова Гришко. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Бохонік.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин.
За.
Сорока.
За.
Балагура. За. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Демченко.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду громадянці Удовенко Ірині Василівні. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі громадянці Удовенко Ірині Василівні на території адміністративного підпорядкування Сенчанської сільської ради в селі Сенча. Провести державну реєстрацію права комунальної власності за територією, за територіальною громадою Сенчанської сільської ради на земельну ділянку площею нуль нуль п'ятнадцять вісім га. Земельну ділянку для будівництва і обслуговування будівель торгівлі передати в оренду громадянці Удовенко Ірині по терміном на сорок дев'ять років. Орендну плату встановити в розмірі сім відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Громадянці Удовенко провести державну реєстрацію іншого речового права, права оренди в порядку, визначеному чинним законодавством України. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, голова Гришко. Зауваження, пропозиції. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Бохонік.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій. За. Берсин.
За.
Сорока.
За.
Балагура. За. Мельник. За. Орлюк.
За.
Демченко.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про надання дозволу громадянам Біденко та Шпортько на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Пропонується проект рішення надати дозвіл громадянам Біденко Шпортько на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею три гектара тридцять двадцять вісім для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території адміністративного підпорядкування Сенчанської сільської ради, розроблену у відповідності до вимог чинного земельного законодавства документацію подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території. Голова Гришко. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Бохонік.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій. За. Берсин.
За.
Сорокін.
За.
Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Демченко.
За.
Петухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про відмову громадянину Раку Сергію Олексійовичу в укладенні договору оренди земельної ділянки. Пропонується проект рішення відмовити громадянину Раку Сергію Олексійовичу в укладенні договору оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею сорок п'ять гектар чотирнадцять тридцять сім на території Сенчанської сільської ради на підставі того, що зазначена земельна ділянка перебуває у користуванні інших осіб, а передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення здійснюється на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, голова Гришко. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Гусь. Ой, Бухонін, вибачаю. Пугач.
За.
Гвоздовська. Ярмоленко.
За.
Бабій. За. Берсин. Сорокін.
За.
Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Демченко.
За.
Петухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про...
Є пропозиція проголосувати пакетом з питання шостого по десяте.
Так.
Дані питання обговорені.
Надійшла пропозиція проголосувати пакетом питання шість, сім, вісім, дев'ять та десять, що стосується затвердження технічної документації. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Ставимо на голосування питання шість, сім, вісім, дев'ять та десять.
Гришко.
За.
Бохонін.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська. Ярмоленко.
За.
Бабій. За. Берсин.
За.
Сорокін.
За.
Балагура за. Мельник. За. Орлюк.
За.
Демченко. Петухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання одинадцяте про розгляд листа ПРАТ Б Ф Україна щодо переоформлення договірних відносин. Пропонується проект рішення відмовити ПРАТ Б Ф Україна у заміні сторони орендаря в діючому договорі оренди землі без номера від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі восьмого року, який зареєстрований у Лубенському райвідділі П Р Ф Д П Центр Д З К вісімнадцятого шостого дві тисячі восьмого року в зв'язку з відсутністю правових підстав. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, голова Гришко. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Бохонін. Пугач.
За.
Гвоздовська. Ярмоленко.
За.
Бабій. За. Берсин.
Коротя. Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Сліпакова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми.
Пропоную проголосувати питання дванадцять, дванадцять по шістнадцять пакет. Про внесення змін до програми.
Надійшла про... Надійшла пропозиція питання, що стосується внесення змін до програм з номера одинадцять, ой, дванадцять по номер шістнадцять проголосувати пакетом.
дванадцять.
Хто за цю пропозицію? Хто проти? Утримались. Ставимо на голосування питання дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять пакетом.
Гришко.
За.
Сохоня. Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Версин.
За.
Коротя.
За.
Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Сліпакова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Сенчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується внести зміни до рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок вісім про бюджет Сенчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно з додатком. Організацію виконання цього рішення покласти на фінансовий відділ Сенчанської сільської ради, контроль за його виконанням на постійну комісію Сенчанської сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, голова Версин. Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Бохоня. Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Версин.
За.
Коротя.
За.
Балагура за. Мельник.
За.
Орлюк.
За.
Темченко.
За.
Сліпакова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, рішення, питання порядку денного позачергової сесії вичерпано. Ми всі розглянули, тому сесію оголошую закритою. Дякую за роботу.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.